Вітаю всіх! Перед вами три підлітка. Я б не сказала, що вони зовсім малюки. Бачите, рослинка одна доволі така велика, та й ця гарна, і ця, але не маленька. Але хочу розказати вам історію. Значить, отримала я цих підлітків 8 травня. Я не показувала розпаковочку, отримувала я їх з почти вже дуже пізній час, привезли мені їх додому. І якось потім ніколи-ніколи було. Значить, про що я хочу розповісти? Мені сподобався той спосіб відпоювання, який я їм предоставила. За ці 20 днів результат просто шикарний. Не всі орхідеї реагують саме на такий полив, на таку адаптацію. І, в общем, розповідаю. Я буду показувати рослину і буду вставляти варіант цвітіння її і розказувати, що з ними я зробила. Значить, давайте почнемо з цієї великої рослинки. Значить, коренева в неї була непогана, але вона була так посередньому, так би мовити сказати, просушена. Оцей листочок найбільший, він у неї завалювався. Він був в такому не дуже гарному тургарі, і тому, ну, я сказала, що була підсушена добре орхідейка. Ну, тут я тут спостерігаю так іще поки не дуже такий ріст корінчиків, хоча ось вже пробудилися корінчики. Ну, я коли відпоїла їх, я поставила йому цьому листочку таку паличку, і він так, бачите, гарно себе відновив. Це, зараз я забула показати вам, назва його Black Lady. Що засвічує, не хоче показувати. Black Lady. Фото вставлю. Це від одного продавця я ці рослинки всі отримала. Ну, звісно, привезли їх гуртом, і всі були в різному состоянні. Це вже не від нашого продавця було залежно. Він зразу по приїзду почав їх відправляти. Давайте подивимося тепер на цю рослинку.
Теж була підсушена, але не дуже. Дивіться, який гарний результат. Це за 20 днів. Отакий результат по корінчикам. Ще раз нагадую, вони були не в рості, вони були так гарно підсушені. Ну, ця була така в тургорі більш-менш добрішому. Тут уже все почав рости новий листочок. І це в мене бромбір. Мікі Бромбір. Це коричневий ведмідь. Теж фото ставлю. А оця рослинка була у мене геть зовсім суха. З стаканчика вона витягувалася, мох був сухий, корінці були засушені. Тургора листочків взагалі не було, такі були тряпочки. Тепер дивимося, що відбувається. І оце за 20 днів. Тут ось внизу гарно видно, пішли в рост корінчики. І це орхідейка, погано видно, я прочитаю, Леолін Pretty Lip Black. Фото вставлю. Значить, тепер розповідаю, як я їх відпоювала. Так, одну секунду. Не приготувала зарані. Значить, брала біплантол по дозировке 1 мл на літр. І брала шогун катана рут для коріння, так як і написано, 0,2 мл на 1 літр водички. І, по-моєму, я їх тільки раз пропоїла за цей час. Здається, більше поки я і не давала їм водички, бо вони вже, бачите, вже просохли. Але я їх спочатку трошки дала ввечері, потрошечку водички, а вже на утро зробила такий коктейль. Ну, результат, як бачите, один раз. Я один раз цим коктейлем пролила цих малюків. І перед цим я малюків, яких я отримувала, Теж проекспериментувала, і мені це сподобалось, тому я і зробила з цими таке. Робила отакий коктейль і їх проливала. Як бачите, результат, ну, просто шикарний. Ой, мені дуже сподобалося саме за оцю орхідейку. Я ж кажу, в неї було, ну, взагалі такі були, хоч отак скручую листочки. І результат дуже гарний. Таке відео захотілося мені зробити, показати вам. Звісно, це моє трошки упущення, що я не зробила спочатку розпаковку, щоб ви бачили саме, які були рослини. І вже результат на зараз. Ну, я думаю, ви мені вибачте, я показую вже готовий результат, і мені не треба нічого видумувати. Що я зробила, те вам і показую. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. На все добре.